Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на вісімнадцяте та дев'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, вісімнадцятого серпня, зростаючий місяць, а вірніше спалений шлях місяця проходить в знаці Водолій. Завтра, дев'ятнадцятого серпня, повний місяць. Дуже складний стресовий час. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Поливи та підживлення небезпечні для рослин. Це час стихії повітря. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоянками трав. Не можна проводити в ці дні вісімнадцятого та дев'ятнадцятого серпня зелені операції і будь-які обрізки в саду, на городі, на квітах. вісімнадцятого та дев'ятнадцятого серпня сприятливі дні для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на вісімнадцяте та дев'ятнадцяте серпня. Не використовуйте для харчування солодощі, продукти з крохмалю, газовані води, консервовані напої, шоколад, картоплю та гриби. Харчування для здоров'я. Варимо каші з гречки, пшениці, вівса. Хто їсть м'ясо, готуйте будь-яке м'ясо. Готуйте рибу, морепродукти, їжте хліб з висівками. Хліб з висівками в цей час дуже корисний. Їжте молочнокислі продукти, готуйте квасолю та сою, пийте какао, їжте мед. Овочі та фрукти, окрім картоплі, можна без термічної обробки, навіть потрібно без термічної обробки вживати для харчування. І пийте чай з ромашки та каркаде. Якщо є можливість, свіжий сок із фруктів, ягід, будь ласка, теж використовуйте. Він теж дуже корисний в ці дні. На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Ще раз нагадуємо, завтра, дев'ятнадцятого серпня, повня, дуже складний стресовий період і сьогодні, вісімнадцятого, і завтра. Будь ласка, бережіть себе, дайте собі спокій і знаходьтеся в мирі і в гармонії з собою, і з рідними та з близькими. Відпочивайте, будь ласка, побільше. Ну що ж, усіляких вам гараздів, миру вам та добробуту. Щасти вам у всіх справах. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!